Абстрактні зображення віддзеркалюються у фонтані заввишки 25 метрів на берлінській площі Потсдамерплац. Тисячі світлодіодних ламп прикрашають комплекс Дом Акварі на Александерплац. Загалом 70 світлових інсталяцій подають нічний Берлін в іншому світлі. На Жандарменмаркт фасад концертного залу став своєрідним екраном, на який прожектуються аудіовізуальні сюжети. За цією інсталяцією стоять Кай Штекер та його мистецька команда.
Die Idee war, das, was im Konzerthaus normalerweise drinnen stattfindet, nach außen zu holen und in Form von einer 3D-Videomapping-Projektion auf das Gebäude auszustrahlen.
Головна ідея була в тому, щоб створити щось спеціально під концертний зал, винести музику зсередини назовні і спроєктувати це на будівлю.
Величезні прожектори скеровують своє світло на мури та колони. 2 тижні команда з дизайнерів та програмістів працювала над створенням тривимірної концепції звуку та світлових ефектів. Керують інсталяцією за допомогою комп'ютерної програми, а вартість продакшена оцінюється шестизначною сумою. Мистецька команда «Акне», яка розробляла цю інсталяцію, відома схожими проектами і за кордоном.
Wir haben einen 3D-Scan genommen von dem Gebäude und dieser 3D-Scan war quasi die Grundlage für unsere Projektion, die Musik gesteuert ist.
Ми зробили тривимірне сканування будівлі концертного залу. Воно стало основою нашої проекції, що відштовхується від музики.
Die Musik quasi dirigiert das Bild, die Komposition, unsere Projektion auf dem Gebäude.
Можна сказати, музика диригує картинкою, що проєктується на будівлю. Для цього ми розробили спеціальне програмне забезпечення, яке допомагає візуалізувати звуки.
Und dafür haben wir eine eigene Software entwickelt, die quasi die akustischen Daten in visuelle umwandelt.
На фестивалі присутні і інші мистецькі об'єднання. Вперше присутні люди у світлових костюмах. Знаменита берлінська телевежа теж одяглася у вогники з нагоди свого 44-го дня народження. В одному з готелів можна управляти ілюмінацією на вікнах. На фасаді комплексу Дом Аквари на Александерплац витанцьовують рибки та хвилі океану. Приготування до фестивалю вогнів, пошуки спонсорів та організація заходів для публіки тривали цілий рік. Організатори очікують близько 2 мільйонів глядачів.
Wir wollen den Menschen glücklich machen, die nach Berlin kommen, die in Berlin schon sind, und hoffen natürlich auf noch mehr Menschen, die nach Berlin kommen, um einfach denen eine Freude zu bereiten.
Ми хочемо зробити людей щасливими, місцевих та гостей. Можливо, ми зможемо привабити ще більше гостей.
In der kalten Jahreszeit im Oktober, wenn es sehr früh dunkel wird, wenn es kühl wird, wenn es frostig wird, wollen wir einfach im Grunde den Menschen ein Glücksgefühl geben und das mit dem Licht.
На дворі жовтень, вже прохолодно, сутеніє рано, подекуди навіть заморозки, а світло робить людей щасливішими.
А ще є прогулянки на човнах берлінськими каналами, які пропонують оцінити видовищні танці світла з води. Самі човни теж в ілюмінації.
У ході фестивалю такі прогулянки можна здійснити щодня за маршрутом, який починається в урядовому кварталі, через музейний острів і до Обербаумбрюке, де вже чекає лазерне шоу.
Було просто супер, передусім світлове шоу. Захоплює з першої хвилини.
Дуже гарно і романтично.
Це шанс відкрити Берлін за допомогою освітлення.
Повернімося на Жандарменмаркт, де триває шоу музики і світла. Так тут візуалізували пісню Стівена О'Брайена «Дивне маленьке піаніно». Схоже, митці задоволені результатом.
Wir wären sehr gerne wieder nächstes Jahr dabei.
Ми із задоволенням візьмемо участь у фестивалі і наступного року.
Dieser Platz ist mein Lieblingsplatz, deswegen würde ich ihn präferieren.
Моє улюблене місце – ця площа. Берлінський кафедральний собор був би серйозним викликом.
Der Berliner Dom wäre noch eine große Herausforderung.
Бранденбурзькі ворота класні, але на них важко проєктувати світлові ефекти.
Brandenburger Tor ist zwar schön, aber schwer zu projizieren.
Тому ми дуже задоволені цією площею і сподіваємося бути тут і наступного року.
Also insofern sind wir mit diesem Platz ganz glücklich und würden nächstes Jahr ganz gerne wieder dabei sein.
Берлін – місто, яке завжди можна побачити у новому світлі.